Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Добрий день, на зв'язку з TSN.ua, генерал армії, керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський сказав, що російські війська вперто готуються взяти реванш на Сході. Йдеться, зокрема, про перекидання військ на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Як ви оцінюєте ситуацію, яка там складається?
Ну, в першу чергу, Російська Федерація бачить, що ми сьогодні маємо стратегічні наміри про те, щоб організувати ефективну наступальну операцію стратегічного рівня на півдні. І другий якраз напрямок – це Бахмут. І для нас надзвичайно важливі напрямки, і для ворога. Південь – це знаковий в плані перерізання південного коридору і наступальної операції аж до Криму. А Бахмут – це має військово-політичне значення не тільки для Росії, а для самого Путіна персонально, який неодноразово заявляв, що це символ його якихось перемог умовний. Хоча він таким не являється, поклав там величезну кількість вагнерівців, інших офіцерів, солдатів агресивно російської армії. Тому намагається створити альтернативи. Альтернативи – це саме більше, так сказати, потужне угрупування, яке він перекинув, 110 тисяч, це Куп'янськ, Свато-Кремінна, Лиманський напрямок, де намагається задіяти і сили спеціальних операцій, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, першу танкову армію, Кантеміровську дивізію, тобто величезні сили, які не тільки відтягнули наші збройні сили і формування, але створили передумови наступу, наприклад, на той же Куп'янськ і далі рухатися на Харківському напрямку. От. Зрозуміло, що ми цей маневр і стратегічний задум уже знаємо. Дійсно, вони частково просувалися декілька сотень кілометрів на цьому напрямку, але відбилися ворога і стабілізували ситуацію, і створили потужні ударні групи, підтягнувши резерви. І тому ми там тримаємо позиції. Але ворог прощупає і по іншим напрямкам, крім Куп'янсько-Лиманського напрямку, тут і Авдіївка, тут і Мар'їнка, тут Шахтарськ. Це вже тактичний рівень відтягування наших сил. Тобто ворог намагається пробити там наші сили, де, можливо, є слабкі місця, як він рахує, де відтягнути більше сил того ж Бахмуту в цьому ж регіоні, щоб ми не рухалися далі по Кліщіївці, не завоюючи, ну, пануючи висоти, наносив удари по самому Бахмуту, знищуючи угрупування або створюючи передумови його оточення.
Тому сьогодні є така надзвичайно напружена оперативна ситуація. Ворог, підтягуючи резерви, намагається ще в деякій мірі знецінити наші зусилля по наступу, ну і, зрозуміло, просуватися по різних напрямкам. Прямо скажу, що ми практично відбиваємо по всім напрямкам їхні оці ударні групи. Просуваємося все-таки біля Бахмуту поетапно, щоденно, особливо з південного напрямку, дуже ефективно. І це є передумовою звільнення Бахмуту, я думаю, найближчі тижні. Якщо така тенденція буде зберігатися, ми матимемо перспективу. І сьогодні наші командуючі, речники про це вже чітко визначили, що ця перспектива, ну, найближчого періоду.
Ось Генштаб також повідомляє, що Сили оборони України закріплюються біля Роботиного та Вербового, зокрема на Мелітопольському напрямку. Як ви оцінюєте там ситуацію? Ось де саме вже знаходяться Збройні сили? Це між першою та другою лінією оборони, правильно розуміємо?
Ну, в першу чергу, питання стоїть про те, що ми пробили дві лінії оборони. Це самі основні. Перша, буквально вона напічкана якраз і вогневими засобами, потужними укріпленими бліндажами, потужно укріпленими окопами, надовбня зубів дракона і, зрозуміло, мінними полями. Ми якраз знаходимо слабкі місця, де дійсно можна і не тільки розмінувати, а ударити з флангів по ворогу. І таким способом ми пройшли першу лінію оборони. Зараз рухаємося по другій, якраз це регіон, і особливо південь Роботіно і схід Вербового, вказує те, що наші війська вже заходять їм якраз і фланги, і в тил. А це передумови руху далі на Бердянськ і Мелітополь. Ми вже говоримо про ці стратегічні напрямки. І, зрозуміло, подолання другої лінії, яка сьогодні вже безпосередньо знаходиться в бойових позиціях нас, і ми рухаємося. Оце вже фактично буде передумови отого прориву. Третя лінія оборони набагато слабкіша. І я думаю, що ми враховуємо такий фактор і будемо рухатися і по цьому сектору Роботіно, і Вербове, і ще по іншим секторам, про які ворог сьогодні не передбачає, не концентруючи там військ, але ми вже володіємо ситуацією і будемо проводити такі операції.
Ось видання The New York Times пише, що Україна і Росія, здається, вже перейшли від періоду наступального до війни на виснаження. В статті зазначається, що це схоже на сценарій Першої світової війни за винятком більшої кількості безпілотників. Чи згодні ви з такою ось думкою?
Я передбачаю і знаю концепцію Росії, яка прийнята ще в грудні прошлого року на колегії Міноборони з Путіним, що вони переходять до затяжної широкомасштабної війни, мобілізації всіх ресурсів, консервація якраз всіх ліній оборони, щоб ми не рухалися, ну і підкріплення якраз позицій на тих напрямках, де ми проводимо наступальні операції. <clears throat> Але наша концепція не заморозити, а навпаки, Шукати слабкі місця, <clears throat> маневрувати, знищувати резерви ворога і, зрозуміло, у оперативно вигідних ситуаціях просуватись вперед, створюючи передумови широкого наступу. Тому з нашого боку нема якраз ідеї затягування. Що б там не говорили західні аналітики і наші навіть військові колеги, у нас сьогодні тактика пройти, наприклад, на півдні або на сході в деяких секторах дуже потужно по ряду потужних укріплень, або зайти з флангів, пробити лінію оборони і, зрозуміло, розпочати вже комплексну операцію по звільненню території. Якщо ми говоримо про Запорізький напрямок, це дойти до моря, і з іншого боку, з Херсонської області можна зайти і вже фактично взяти в кліщ те величезне угрупування в цьому секторі. Це набагато більше, ніж був, який також був під повним вогневим контролем нас, і вони змушені були піти. А це може бути величезне угрупування з різних боків, охоплене нашими військами і вогнем. Отут вже передумови і звільнення, і їх, так сказати, відступу або втечі, і тут уже перспектива навіть може вимальовуватися і по Криму. Тому війна, вона часто буває непрогнозована, і аналітики, які сидять там, щось роблять або оцінюють ситуацію, ну, це їхні прогнози, це їхні бачення, вони мають на це право, але реалії вказують на те, що ми таким шляхом не будемо йти. Да, дійсно, має частково і затягується процес, коли Росія буде успішно нарощувати ресурси, особливо вогневі, ну, зрозуміло, людські. Це була складна операція. Але ми це враховуємо і, зрозуміло, орієнтуємося на те, що на якомусь етапі перейдемо до широкомасштабних наступальних операцій і на заморожений конфлікт, тому що територія, яка сьогодні окупована, повинна бути звільнена, я рахую, до кінця цього року, максимум на початку наступного.
Ось екс-директор ЦРУ Петреус заявив, що Збройні сили України накопичують прогрес на полі бою, який має призвести до ланцюгової реакції і поразки Росії. На вашу думку, чи може статися щось, щоб взагалі фронт посипався? Який вигляд може мати ось ця ланцюгова реакція?
Ну, перше, я орієнтуюся, що сьогодні Збройні сили України готують такі операції. Зрозуміло, що ворог навіть не орієнтується, на які моделі дій ми готові. Тобто це вже задум командування, яке готує такі операції, які можуть змінити стратегічний розклад сил на полі бою. Тому тут уже конкретику, я думаю, що ніхто висвітлювати не буде, які сили засоби, але те, що ми сьогодні отримали додаткові ресурси, і Ентоні Блінкен сьогодні був і дійсно говорив про те, що він бачить успіхи Збройних сил і про те, що контрнаступальні операції передбачають, що буде успішно, я думаю, ще один стимул, тому що він приїхав не просто із, наприклад, ну, з політичною підтримкою, навіть грошовою на 1 мільярд, а реальна підтримка щодо поставки високоточних ракет, можливо, ATACMS в перспективі F-16, тобто ті сили, які матимуть стратегічне значення для наступу. І це якраз та хороша перспектива.
Ось Петрос, власне, теж сказав, що про те, що в ідеалі було б добре знищити Кримський міст, і коли це буде зроблено, то російські сили опиняться в ситуації знищення. Чи має Україна зараз зброю, щоб знищити цей об'єкт?
Я думаю, що доцільно, я знаю якраз цього генерала, і що він має на меті перекрити тільки один канал. Я рахую, що ми повинні перекрити зараз південний коридор, те, що ми говоримо тільки що про рух до Маріуполя і Бердянська. З іншого боку, створити передумови втечі росіян аж через Кримський перешийок, або їх тут перекриття в оточенні, що вони здавалися. І вже момент, коли ми будемо переходити до системних заходів по Криму, коли буде якраз великі поразки на півдні, тут якраз доцільно буде провести системні операції по нанесенню комплексних ударів по Кримському мосту, щоб перекрити ще одну артерію, а з всіма засобами, ракетними, літальними дронами, надводними дронами, можливо, диверсійні операції, щоб цей Кримський міст повністю був знецінений на довгий час, а не тільки одним видом засобів, наприклад, безпілотниками або ще якимись системами, коли дійсно всі системи ППО Росії не спрацюють. І друга складова обов'язково, це сьогодні ми вже маємо сили, засоби дальнобійних, дальніх систем і ракет, це Storm Shadow, це Скальпи, це наші вже ракети дальнього радіусу дії до 1000 кілометрів, це надводні дрони, це літальні дрони, повітряні дрони, які дійсно ефективно діють. І комплексний удар цими всіма засобами системно, одномоментно по Чорноморському флоту. Визначений оперативно вигідний момент, коли ворог не очікує, коли починає якісь розгортання, і тут може бути прилетіти це все разом з різних боків і порушуючи їхні всі системи ППО. Отут якраз знищення двох факторів, Чорноморський флот і Кримський міст, нейтралізуючи, оце вже буде передумова потужного удару по всім ресурсам Росії, перекриття конкретних коридорів, недопущення концентрації ударів по всій території калібрами, зрозуміло, і передумови звільнення Криму.
Ось бачимо, росіяни створили там цілу систему оборони цього Керченського мосту, встановили там баржі і ця димова завіса. Як ви оцінюєте ось цю систему, наскільки вона є надійною, що росіяни намагаються там врятувати?
Ну, сьогодні Росія, як то ми говоримо, голь на видумки хитра, намагається якісь перепони фізичні, це примітивні перепони. Вони передбачають, що тут будуть, можливо, рухатися надводні дрони, і вони їх перекриють, і яким способом вони не допустять їх підриву мосту. Я сказав, ніхто не буде йти в пряму лобову атаку, і тим більше по цим баржам або по якимось кораблям старим, які там перекривають. Для цього, зрозуміло, ми бачимо всі системи ППО, ми їх тестували, Способом і диверсії, там, проведення ударів дронами. Тобто ми знаємо всю систему і ці баржі, де вони стоять. Тому їх і обійти, нанести іншими засобами по інфраструктурі мосту, все по залізниці, все по автодорозі. Навіть без повного розрушення мосту може бути паралізований Кримський міст надовго, тим більше буде постійно знаходитися під вогневим контролем України, потужних ракетних систем, дронових якраз команд, які будуть працювати там. Тому баржі не спрацюють. Але Росія придумає якісь варіанти, що це буде якраз потужним загородженням. Я говорю, стратегічно це не працює. Для тактичної цілі, щоб хтось не зайшов там випадково, ще може бути. Але значення для нашого стратегічного удару це не буде мати особливо важливого.
Якщо ж все ж таки міст буде знищений, власне, коли він буде знищений, що залишається росіянам? Це якісь десантні кораблі, переправи?
Ну, якщо ми говоримо про знищення мосту, ніякі, так сказати, переправи і тактичні якісь рухи, наприклад, кораблів, там, транспортних барж, от, або паромів, воно не забезпечить елементарних проблем поставки озброєння, техніки, боєприпасів, тим більше живої сили. Це величезні контингенти, які повинні десь розміщатися. От, і всі пароми цього не забезпечать. Ми бачимо, як вони намагаються там переміщати сьогодні військовиків і цивільних. От, ну, це десятки, сотні людей, але в день. А це не вирішує питання. А якщо буде паніка на Кримському півострові, а вона буде 100%, якщо ми будемо там рухатися, виносити удари, там росіяни до мільйона будуть тікати, які туди переїхали в період окупації Криму. Їм нема куди діватися. Вони знають, що для них тут нема перспектив залишитися. Тому всі-всі кораблі, все буде атакуватися і військовими, членами їх сімей, і цивільними. Тому не спасуть ні баржі, не спасуть ні пароми, ні якісь кораблі, тому що це не той рівень, не та достатня кількість, а тим більше в хаосі це буде неефективно.
Скажіть, будь ласка, що таке, ось що може змінитися, коли розпочнуться дощі, як це вплине на події на фронті?
У даний момент ми вже маємо практику і війни в період і складних погодних умов, і дощів, і снігів, і морозів. Ми до цього готуємося, вже маючи і ту техніку, яка може долати ці всі проблеми, тому що це проблеми не тільки для наших військ, хоча ми наступаємо. А якщо ми говоримо про взагалі оборону, це складні умови і для росіян. І особливо сьогодні ж маневрують, про що ми говорили, там і Куп'янськ, і біля Бахмуту, і різні формати підтягування сил до Запорізької області. А це коли дощі, коли величезні перепони, це дуже складно робити. Це, зрозуміло, зменшення оперативності переміщення військ, Але ми б'ємо дальнобійними ракетами, особливо точними боєприпасами, гаубицями, які б'ють на 40-60 кілометрів, це по всьому полю бою. І рухатися там сильно, дуже складно. Тому, я думаю, перейде такий тип війни контрбатарейний, але сили засоби у нас потужні, будуть їх нищити по всім напрямкам, але використовуючи якраз оперативну дану ситуацію, ми будемо також далі рухатися. Сили, засоби, які сьогодні використовуються на фронті, вони можуть використовуватися в період складних погодних умов. Це вже буде вирішувати команда, що задіяти, але якщо ми говоримо про не надзвичайні якісь погодні складні ситуації, а чергові такі рядові, я думаю, що це невелика перепона для наших військ.
Пане Миколо, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Всього доброго, слава Україні!